Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Сьогодні нашим козеняткам уже тиждень. Цілий тиждень вони були в хаті, в кухні там, під грубочкою теплою. А сьогодні вже їх перевела в старшу групу. У манеж і в літню кухню. Бо вони вже там випригують з коробки, творять чудеса. Та й там в хаті треба місце освобождати для маленьких козеняток. Коробку треба просушити, все приготувати, бо там мають уже, от-от мають народитися у красотки козенятка. Так що такі діла. Ось. Ось. Козенятка їдять хорошо, п'ють водичку. Нормально все. Хоч і цей був дуже слабенький на початку, оцей малиш. Це малиш, а це черниш. Мокрі, мокрі трошки голови, бо я їм тільки що воду давала. А вони ж ті голови засовують, ниряють, хочуть нирнути прямо в ту воду. Он, вискакують. Тут тепленько в літній кухні, тут у нас є дві батареї, хоч вона ще на стадії, ну, недостроєна, як достроєна, тільки не, не доділана ще кухня <laughs> повністю. Так що козенятка тут можуть знаходитися. Саме головне, що тут є тепло. Дві батареї тут, так що вікна, два вікна, тут їм і світло, і тепло, і добре. І місця більше, а то там в коробці вже їм було дуже тісно, вони вискакують, перевертають. <clears throat> Так що такі справи. Чекаємо красотку, повинна народити. Будуть маленькі, покажу. Тут і киця з ними. Кс-кс-кс. Да, кицюнька? Так що так от. Підскакують, підскакують. Ай ти. Чудики малі. Манеж перетягнули, бо в тому году вже його ті козенята дорвали. Та чоловік вчора перетягнув.
Бо я хотіла купити новий манеж. Ну, як новий, не новий, а беушний. Написала оголошення, там мені написала жіночка, продає манеж. Такий гарний манеж, п'ятсот гривень. Ну, недорого, в принципі, можна взяти. Ну, він такий хороший, красивий. Думаю, ні, для козенят шкода. Вони його там поперепісяють, поперекакають. Хай лучше якась дитина його купить, той манеж. Та й ми вирішили свій старий привести в порядок. Вон, вискакують, вискакують, хочуть вискочити. Ну, з манежа не повинні вискочити. То вони в хаті з коробки вискакували, а з манежа не повинні вискочити. От пригони, от пригони. Ну, добре, друзі, дякую всім, хто був зі мною, хто дивився, слухав мене, дивився на наших козеняток. Всім бажаю гарного, тихого, мирного дня і всього найкращого, і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока. Що він творить один з другим? Хоче вискочити і все.